Сьогодні ми відвідали особисте селянське господарство, що на Полонщині Хмельницької області, де розводять коней турійської породи, а також налічується декілька голів племенних коней породи орловський рисак. Коні – це унікальні тварини, вони володіють цілющою силою, здатні впливати на психіку людини, мають неймовірну граціозність. Зараз у господарстві налічується більше 30 голів, 3 племінні жеребці, 25 маток, 7 жереб'ят. Турійська порода коней універсальна, упряжно-верхова. Особливості цієї породи – надзвичайне поєднання масивності, м'якості і маневреності.
То є жеребець племінник турійської породи. От, таких жеребців-племінників, такого окрасу, такого типу і такого виду в Україні лишилось дуже мало. Тобто їх можна порахувати, тобто йде рахунок на одиниці таких коней. Значить, кобили теж є от пшеничного кольору, це теж кобили, яких завозили колись з Естонії, тобто коли були ще племінні господарства совхозні, і їх теж вже лишилось у нас дуже мало, тому що колгоспи вже порозвалювались і тільки там тримають власники. Там, я знаю, на Волині є племінне господарство в Турійській. Я там був на тому господарстві, бачив їхнє поголів'я. От. У мене теж є пару кобил якраз з того господарства я привіз. У нас є якби племінники Орловський є рисак, є рисаки російські, але вони більше в них американські крові преобладають. То от зараз ми покажемо племінника, в нього батько Рейган такий ізвісний, він завойовував кубки дербі. Коні з документами, тобто ми будемо оформляти племінні паспорта на коней, я маю на увазі на жеребят. Ну, це для чого робиться? Щоб у нас в Україні не знищити ту породу, якою займались наші батьки, діди, працювали. Коні у нас були для труда, оброблялась земля, а так як зараз вже землю обробляють всі тракторами, то коні лишаться тільки для красоти, для душі.
Тому, окрім використання на сільськогосподарських роботах, їх тримають для естетичної насолоди. Маток і жереб'ят відганяють на вільний випас. У відкритому просторі вони почуваються спокійніше.
У нас тут коні ходять, випасають на вільному випасі, тому що кінь повинен рухатися, він тоді молодняк хорошо розвивається. Більшість Маток турійської породи, от вони деякі є вже з жеребятами. Ну, все від наших племінних жеребців. Ми тут вже 2 роки цим всім займаємося. От, займаємося породою турійською. Це життя. Люди, які люблять коней, вони один раз влюбляються в них і на все життя.
Українському тваринству, як і іншим галузям агропромислового комплексу України, доводиться переживати не найкращі часи. Перспективи розвитку конярства доволі високі, але ця галузь потребує чималих вкладень, які тільки з часом принесуть прибуток.